Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіс Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо одразу видно, шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Вмикай чемпіонське на Мегого. Непереможний Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Швидкість та інтелект проти руйнівної сили. Хто переможе в битві титанів? Дізнайся 26 серпня. Ексклюзивно на Мегого.
Коли надокучає алергійний нежить, носи хочуть на курорт. Х'юмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні алергійного нежитю.
Є знижки на Х'юмер Спрей 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Дорогі українські народи, День відновлення незалежності нашої батьківщини справді особливе свято, яке нагадує нам про важливість нашої унікальної національної ідентичності, но також вшановує визначний Божий дар свободи. Це час згадати про ті випробування, які ми прожили та проживаємо, щоб захистити і зберегти цей безцінний дар. День незалежності України свідчить нам про важливість правди, мужності, справедливості, стійкості та любові. Адже саме ці чесноти спонукали до дій борців за відновлення нашої державності. На них має утверджуватися і усе наше подальше становлення. Сьогодні нам є за що дякувати Богові і є чим пишатися. І ми ніколи не повинні забувати той великий подвиг, який наші захисники і захисниці щодня роблять заради незалежності України. На нас також лежить велика відповідальність перед майбутніми поколіннями досягти перемоги і розбудовувати справедливу країну, триматися віри і духовних орієнтирів, примножувати добробут народу та плекати нашу багатовікову культурну спадщину. Тож нехай Боже благословення супроводжує нас на цьому шляху, щоб в єдності ми досягли омріяної перемоги, справедливого миру і подальших благословенних успіхів. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Я просто хочу ще з'ясувати таке фундаментальне питання.